Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви тільки уявіть собі, у вас є дитина, вона ходить до школи. Держава обіцяє безкоштовну освіту, безкоштовні електронні сервіси, підтримку. І ось раптом приходить новина. За електронний щоденник, який вже давно розробили і оплатили з державного бюджету, тепер треба платити щомісяця 49 гривень. Здається, дрібниця. 49 гривень. Що це таке? Але якщо порахувати на всю країну, виходить майже 2 мільярди гривень на рік. Це 45 мільйонів доларів. І тут головне питання: це реформа чи грабунок? Блок перший. Історія електронного щоденника. Кілька років тому держава вклала кошти в створення сучасного інструменту для батьків, дітей і вчителів. Ідея правильна: оцінки онлайн, зручність для педагогів, доступність для учнів. Все вже було профінансовано за наші з вами податки. Але тепер чиновники вирішили зробити підписку. Не Netflix, не Spotify, а підписку на шкільний щоденник. 49 гривень на місяць з кожної сім'ї. Якщо множимо на 10 навчальних місяців і на 3 мільйони 700 тисяч школярів, то маємо колосальні гроші. І тут одне логічне запитання: куди підуть ці гроші? Напишіть свої думки в коментарях. Блок другий. Чому це схоже на аферу? По-перше, подвійна оплата. Люди вже заплатили з бюджету, а тепер мають платити знову з власної кишені. Це ніби ви купили автомобіль у кредит, виплатили його, а потім вам кажуть, що місяця треба платити підписку, щоб крутити кермо. По-друге, прихований податок. Формально ніхто не примушує, але якщо система стане обов'язковою, батьки просто не матимуть вибору, адже ви не залишите дитину без оцінок. По-третє, цифрова монополія. Є лише одна компанія, яка отримає гарантований ринок. Конкуренції – нуль. Блок третій. Приклади з життя. Уявіть маму в селі з двома дітьми. Для неї 100 гривень на місяць – це половина комуналки. Таких родин сотні тисяч. І з кожної тепер збиратимуть гроші. А якщо в селі немає стабільного інтернету, люди платитимуть, але користі не матимуть. Тобто віддали гроші, а подивитися нічого не можуть. Ось і весь результат.
Блок четвертий. Логіка Міністерства освіти. Чиновники пояснюють, потрібні кошти на сервери, на зарплати програмістам. Але давайте будемо чесними: 2 мільярди гривень на обслуговування – це вартість запуску космічної ракети. І тут вже відчувається не реформа, а щось схоже на корупційну схему. У Польщі, Литві, Німеччині цифрові щоденники фінансуються державою, батьки нічого не платять. А у нас під час війни, коли вчителі ледве виживають на зарплати, міністерство вигадує, як заробити на дітях. Блок п'ятий. Гроші на дітях – не єдиний приклад. Ми вже бачили, як мобільні оператори піднімали ціни під час війни і заробляли мільярди. Ми бачили постійне зростання цін на продукти харчування. Ми бачимо комунальні послуги, які дорожчають щороку. І всюди одна логіка: держава не може, значить, повинні заплатити прості люди. Блок шостий. Масштаб проблеми. Коли чуєш 49 гривень, здається дрібницею, але якщо дивитись масштабно, це мільярди. І головне питання: чому держава, яка обіцяє безкоштовну освіту, перекладає витрати на батьків? Це класична схема. Спочатку фінансують проект з бюджету, потім роблять платним, а гроші течуть у чиїсь кишені. Це не реформа, це податок на дитинство. Блок сьомий. І це ще не все. Паралельно йде так звана реформа шкіл. Якщо у класі немає певної кількості дітей, школу не фінансують. Кажуть, ми нічого не закриваємо, просто не дамо грошей. Відповідальність перекладають на місцеву владу. І знову страждають діти і батьки. Держава знімає з себе відповідальність. Фінал. Друзі, ми бачимо чергову схему. Електронний щоденник вже оплатили з бюджету, але тепер придумали підписку 49 гривень з кожної сім'ї. А це мільярди. Це не турбота про освіту, це схема для заробітку. І тут головне наше завдання – не мовчати. Бо якщо ми будемо мовчати, завтра можуть зробити підписку на електронний паспорт, на лікарняну картку чи навіть на право отримати рецепт в аптеці. Дякую, що були з нами. Це канал «Погляд вільних». Ми завжди показуємо вам правду, навіть якщо вона болюча. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю реформу. Чи готові ви платити за електронний щоденник, який вже був оплачений з бюджету? Нам дуже важлива ваша думка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з друзями. Разом ми зможемо відстояти свої права. Побачимось у наступних випусках.